Усім привіт! На зв'язку рубрика «укрFeel».
Відчувай українську.
Шиболет – характерна мовна особливість, за якою можна ідентифікувати певну групу людей, зокрема етнічну. Наприклад, відрізнити українськомовних від російськомовних.
Усі ми знаємо наш загальнонаціональний пароль, тобто шиболет, паляниця, який росіянам зовсім не піддається. Чому?
Бо в російській вимові немає м'якого звука «ць» наприкінці слова, і носії там несвідомо вимовляють твердий, за чим їх легко можна ідентифікувати як росіян.
Розуміючи, що щось у цьому слові має бути м'яким, вони пом'якшують попередній «н». Бо що? Бо твердого «н» перед «и», як у нас, у них теж не буває. От і виходить усе навпаки – не паляниця, а паляніця.
У росіян немає того поняття, яке ми позначаємо словом «паляниця», різновид хліба, переважно з пшеничного борошна, на якому перед випіканням робиться горизонтальний надріз, що утворює характерну скоринку.
Українці мають дуже трепетне ставлення до хліба, значною мірою через голодомори, якими їх намагався звести зі світу той самий ворог.
Мова є вираженням національного світогляду, а паляниця для нас має чи не сакральне значення. Це лінгвокультурема, яка символізує добробут, родинний затишок і гостинність.
У росіян немає національно-культурного концепту «хліб», а паляниці тим паче, тож вони просто не знають, що це таке.
Повернімося до звуків. До вашої уваги кілька особливостей української вимови.
Звукосполука позначена супербуквою «ї», без неї не було б слів «Україна», «український». Більше ніхто зі слов'ян не може похвалитися цією літерою.
Росіяни не тямлять, як вимовляти ці слова, і кажуть «Україна», бо в них немає жодного слова з цим сполученням звуків. Жодного.
Наприкінці слів і всередині слова перед приголосним українці не оглушують дзвінких, тобто чітко кажуть «дуб», а не «дуб», «любов», а не «любов», «книжка», а не «книжка».
Так ми гекаємо. Це означає, що в нас невеликий перелік слів, у яких вимовляємо «г» – агрус, гава, гудзик, дзига тощо. Але ми не кажемо «Ольга грає на гітарі».
Ми кажемо «годі Галю голосувати» і вживаємо характерний гортанний звук. Усе нормально.
У нас немає акання. Молоко, а не малако, говорити, а не гаварити.
Не цікаємо і не дзікаємо. Мабуть, а не мабуть, діти, а не діти, бо звуки д і т вимовляємо без призвуків.
Звук «ч» твердий у словах чай, чую, читати тощо.
Ми не вимовляємо звук «ш» у дієсловах другої особи однини. Не кажемо боїшся, смієшся, стараєшся. Нам це незручно. Ми любимо комфорт, тому кажемо боїшся, смієшся, стараєшся.
У нашій фонетиці ще багато цікавого. Плекаймо своє. Українське.